Нема задач на відмінно. Є виконав або не виконав. А взагалі завжди кажу, якщо виходять саперні групи, мужики, треба відпрацювати від А до Я. Вийшли, відпрацювали, закрили питання, вернулись, нову задачу получимо, знову далі будемо працювати. А якими якостями сапер повинен володіти? Якими? Фартовими. <laughs> Кожен подрив – це якась частичка остається в тебе. От коли ти виходиш на бойове завдання, треба тільки максимально зациклюватись на питанні роботи. Якщо в тебе буде там голова забита якимось там жінка, дівчина, собака, завдання буде що провалено. Воно не буде виконано ефективно або не буде виконано в повному обсязі. Ти провів розмінування, це є клас. Провів мінування якогось моста, це є клас. Насамперед, вообще, підривати мости – це круто. Но після цього треба їх будувати. А противник зараз йде дуже швидко, і треба от проводити такі от дії, які не зовсім хочеться, да, робити, але їх треба. І кожен раз я кажу, кожного разу я кажу, що нема легкої задачі. Ніколи нема легкої задачі. Просто навіть пройтись, перевірити дорогу на вибухонебезпечні предмети – це є важка праця. Якщо в тебе буде, а зараз легенько пройдемося, то ти не повернешся. Коли ми зустрічаємося з другими саперами, ми передаємо свій досвід. Вони розповідають, як вони працюють, ми розповідаємо, як ми працюємо, і ми з кожного дня покращуємо свої навички. Тобто, так от сказати, що я от сапер все знаю, або я там інженер все знаю, ні. Це вже людина, яка не розуміє, о чому вона говорить.
Ну, це був Світлодарська дуга, 19 рік. Суть була в тому, що перший вихід був, треба виходити було в сіру зону, як ми її називаємо, за лінію нашого розмежування, встановити мінне загородження. Там була мертва зона, по якій противник міг перейти з їхньої позиції на нашу, ну і почати бій.
Шо ты, дружочек? Не дошел, блядь. Это, сука, минное поле еще, блядь.
Треба, все, забрав міну, лопатка МПЛ, повністю з себе все поснімали. Каска, броня, МПЛна лопатка, міни, ну і вперед працювати. Тут починається якась стрілкотня, позиція на позицію. Я чую, що наше метрів 150, противник теж метрів 100. І вони там щось копишаться, щось копають, проводять фортифікаційні роботи. Тобто буквально от посадка і противник. Понимаю, що в мене тільки міни, МПЛ-ка. Говорю, якщо почнеться контакт, що робити? Будемо лампадкою його лупашить, каже.
Хорош, блядь! А? Минометы начали ебашить, блядь. 120-й нахуй.
А на той час був не смішно, зовсім не смішно. Чому? Тому що, кажу, блін, хоча б хоч пістолет був якийсь, щоб можна хоча б там насипати, отойти. Тому що якщо почнеться контакт і ми будемо відступати, то і наша позиція може нас і нахлобучить. Чому? Тому що вони не бачать. Ми, виходить, в низині були, і вони працювали навіть по противнику, ну, і в нас би 100% би там би в решето працювали, перша дистанція дуже маленька була. Ну, сам факт. Відпрацювали дуже чітко, установили всі міни заграждения, які була поставлена задача, повернувся на позицію, адреналін лупашить, емоції просто дофіга. Ну, ти відпрацював, ти зробив свою справу.
Сама потужна була операція, ну, це для мене, так можна сказати. Була вже наші війська вже відійшли населений пункт Сєвєродонецьк. Залишилася наша Воєводівка, точніше, залишилось місто Воєводівка, вона була в сірій зоні. Задача була підірвати шляховий міст від одного населеного пункту до другого населеного пункту.
Сука, тут ебейший мост, я ебу, блядь.
<laughs> Як завжди, тротила нема, нічого нема, не треба підірвати.
Горобчики, Лео, прием.
На той час я працював плідно з групою 8-го полка. Дуже потужні ребята були.
Все, все готово? Давай.
Ми підготували цю операцію за 2 дня, за 2 доби. Повністю відпрацювали заход, заклад боєприпасів, вибухівки, евакуацію, артилерійська підготовка, потім підкриття, потім арт-розвідка і тому подібне. Повністю ми всі пропрацювали події і зробили дуже потужний, як говориться, підрив і дуже потужну операцію.
Что, он тротил везет? Раз, два, три, четыре, пять. Пять. Пять, пять. 15, пять, пять, пять. 15. 15 таким чином. Давай 15 с этой, ебать.
Відпрацювали дуже потужно, засняли класний відос, зробили працю, ну, і відійшли.
Готові. 5 секунд. Есть? 5, 4, 3, 2, 1.
Красиво, красиво.
Що мені саме більше не сподобалось, найсподобалось, то, що було все злагоджено, було все прораховано до кожної детальки і відпрацьовано дуже було потужно. Людина повинна, точніше, сапер повинен розуміти, що він виходить, відпрацьовує на 100% і повертається вже на тяжко, там уже може і помитися, і побритися, і поспілкуватися з дівчиною, поспілкуватися з родиною, сесть за столом общим, за столом попити кави, поїсти якісь смаколиків, сказати свої впечатлення, які там були на виконання завдань.
Чик-чинок. Чик-чинок, ебать. І ми закипіли, ебать.
Кальянщик, блядь.
Чик-чинок, нахуй. А бошки дымятся, подружки скучають.
Але, блядь, мало води буде, ні?
Да.
Надо ще вода.
Чик-чинок. Валерій бармен. Віскі, кола.
Смотри, сейчас.
Хоча були такі часи, були такі події, коли ти заходиш на позицію і ти не можеш вийти тиждень, второй. Чому? Тому що логістика ужасна, дороги ужасні. Раніше, коли от ще було совєтське Рубіжне, Сєвєродонецьк, там, на позицию прямо на машине заезжали, ставили мины заграждения, прямо так вот бой идет, кто-то стреляет, кто-то мины ставит, сел в машину и поехал. То зараз, щоб добратись до позиції, треба кіл так 6 лупанути в пешому порядку, і щоб тебе не убили ще до того, як ти будеш виконувати бойові завдання.
Машина, блядь, стоит, блядь. Бедер приехал вытаскивает нас. По нам хуярят, блядь. Десна, привет. Добрый ранок, блядь.
І ми переходимо на новий рівень, на новий етап війни, тобто працювання дистанційного мінування. Вже є підрозділ у нас взвод дистанційного мінування. Ми вже проводимо большими бортами мінування.
Ми вже менше застосовуємо ходунов, можна так сказати їх, менше застосовуємо сапери, які вже ставлять все вручную. Він вже розпочався, у кого швидше, у кого пізніше. Хтось вже знає, як большими бортами працювати, хто тільки навчається большими бортами.
І вище, щоб ще одна техніка не поїхала. І підери, щоб не пішли під шумок. Та, блядь, швидше, сука, доїжджай до сука. Блядь, да. О, ебать, блядь. Аллилуйя. Нахуй, це пізда, блядь.
Зараз вийти от сапером, як ми до цього проговорили, там, по полосі какой-то 150 метрів на відкрите поле неможливо. Їх півішок дуже багато, коптерів дуже багато. Вже не так страшна артилерія, як та FPV-шка. Да? Ворога дуже штатних боєприпасів багато. А ми користуємося тим, що ми самі самостійно робимо свої же міни. 3D-принтер сейчас делает такой ветер, что просто можно так сорвать голову свою.
Я ебал в рот нахуй. Саперную справу всю, блядь. А еще, блядь, надо аккуратненько. При этом еще быстро, блядь. Тут, сука, 300 тротила возле тебя, блядь. Блядь, не очень хочется, блядь, чтоб оно ебануло.
Делаем свои эти электродетонаторы какие-то, да, свою вибухівку даже варимо. Чому? Тому що її просто дефіцит.
Короче, блядь, мы не унываем, да?
Саперна справа – це кожного разу ти проводиш якісь нові навчання. І треба от це наматувати на вуса та й відпрацьовувати вже потім відпрацьовувати вже на практиці, на виконання бойових завдань поколінням. Навчатись, проходити зараз курси молодого бойця. Зараз дуже багато вже є центрів, де проводять цивільну молодь, проводять якісь навчання, проводять тактичну медицину, інженерну справу, медицину. Тому що Росія, Російська Федерація, вона наш сусіди, і постійно буде якісь провокації, які будуть постійно. І люди повинні знати мінімальні навички при любих подій. Там.
Я бачу Україну, що 10 років ми будемо проводити все одно нашу працю, ми будемо розміновувати нашу країну, тому що навіть якщо закінчиться війна, для нас війна не закінчиться.